13-річна Єва Шевченко – наймолодша волонтерка «Карітасу». Вона разом зі своїми батьками та молодшою сестричкою переїхала до Івано-Франківська з Києва через бойові дії у перший день війни. Дівчина розповідає, залишитися осторонь не може, тому вирішила займатися волонтерством декілька днів на тиждень. У «Карітасі» вона допомагає сортувати речі для вимушених переселенців, а також працює у соціальній їдальні.
Я просто приїхала і я зрозуміла, що мені взагалі морально не дуже добре, мені було важко трохи, ще тоді всі друзі полишалися в Києві, і було таке, як відчуття трохи провини. І взагалі якось було незручно сидіти вдома, то я вирішила, що якось хочу допомагати. Ми з мамою ходили на курси медичної допомоги до мальтійців, і я побачила благодійну їдальню, вирішила, що можна туди спробувати піти, може, потрібна буде допомога.
До війни, розповідає Єва, займалася вокалом та плаванням. Зараз їй до вподоби ще і волонтерство. Ним, каже, займатиметься тут, допоки не завершиться війна. А коли зможе повернутися до Києва, обов'язково продовжить цю справу. За майже місяць, відколи переїхала сюди, розповідає дівчина, вона встигла знайти нових друзів та полюбити нове для себе місто.
Тут дуже крутий колектив. Я познаходила в деяких людях також як образи своїх рідних. І взагалі кожен день, який я проводжу з ними, з людьми тут, як і комунікація, то не знаю, мені самій на душі <laughs> легше стає. Мене дуже от лякає, коли іноді кажуть, що ось загостряться прям сильно події і треба буде виїжджати за кордон, тому що я собі взагалі цього не уявляю. Наприклад, зараз я знаходжусь достатньо, на мою думку, далеко від свого рідного міста, від дому свого. І от я за цей період дійсно зрозуміла. Мені, в принципі, ніколи не було важко їхати за кордон. Мені подобається подорожувати там, чи в табір кудись їздити, чи просто з батьками там на море. Але зараз в таких обставинах я зовсім не хочу виїжджати за кордон. Для мене це дуже страшно. Я просто хочу повернутися додому.
Івано-Франківка Любов Шеремет допомагає готувати гарячі обіди для переселенців у «Карітасі». Їй 67 років і вона тут найстарша волонтерка. Розповідає, від такої роботи зовсім не втомлюється. Навпаки, спільна добра справа та молодий колектив надихають її. Любов Шеремет допомагає із обідами від початку війни. Зараз сюди приходить щодня майже 700 людей. Окрім їжі, розповідає, намагається допомогти і психологічно.
Я можу сказати, що я задоволена від того, що я можу хоч якусь малесеньку крихітку внести в цю справу допомоги людям, які до нас сюди приїжджають, бо людей до нас приходить дуже багато.
І люди потребують також фізично для тіла отримати їжу гарячу, отримати Боже Слово від нас, побачити, що ми всі раді і хочемо всім допомогти і обслужити їх.
За словами координатора Карітасу Арсена Дмитрука, через те, що кількість людей, які вимушено переїжджають з інших міст до Івано-Франківська, зростає, благодійна організація потребує волонтерів. Ним може стати кожен охочий.
Є багато роботи, потрібно розгружати фури з гуманітарною допомогою, які приїжджають за кордону. Потрібно тут розвозити, роздавати обіди, потрібна допомога на кухні, потрібно волонтери в палатку, щоб сортувати одяг, приймати цей одяг, допомогти людям вибрати його.
Аби стати волонтером, розповідає Арсен Дмитрук, потрібно прийти до приміщення Карітасу та залишити свій мобільний номер. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.